Всім привіт! Вас вітає канал Shmatochok крапка так і мене звати Аня. І сьогодні в цьому відео я покажу, як готувала всі необхідні інгредієнти для складання тортику. Поїхали!
Розпочнемо з приготування бісквіту. В глибоку мисочку розбиваю п'ять яєць, висипаю половину цукру та починаю інтенсивно перемішувати. Досипаю решту і продовжую перемішувати яєчну суміш до густого стану. Тут я вирішила взяти ширшу мисочку для того, щоб краще взбивалося. Наступним кроком порціонно просіваю борошно з крохмалем та легенько вимішую лопаткою. В заздалегідь підготовлену форму виливаю тісто, а вже за півгодинки випікання при ста вісімдесяти градусах наш бісквіт готовий. Після ночі стабілізації в холодильнику розрізаю бісквіт за допомогою нитки. Таким нехитрим способом виходить швидко розрізати бісквіт на рівні коржики. Ну хіба не краса? Приготуємо крем. Викладаю в посудину крем-сир та доливаю до нього вершки. Туди ж насипаю цукрову пудру та перемішую все до густого стану. Отримавши потрібну мені консистенцію, беру силіконову лопатку та легенько ще кілька разів перемішую. Так я випускаю бульбашки повітря. Перемістимося на кухню та приступимо до приготування конфі. На вогонь ставлю каструльку з будь-якою ягодою. В мене це перетерта з цукром малина. Чекаю, поки ягідна суміш закипить, та додаю крохмал, добре розмішуючи лопаткою грудочки, що утворилися. Проварюю ще кілька хвилин до загустіння, періодично помішуючи.
Після готовності переливаю конфі в широку тарілочку до повного вистигання. Заключним етапом підготую все до зручного складання торту. Розфасовую малинову начиночку в кондитерський мішечок та крем-чіз. І вуаля! Все готово!
Що ж, а на цьому етапі в мене все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, чи хотіли би побачити продовження. Безмежно вдячна вам за перегляд та до нових зустрічей. Па-па!